Христос рождається. Розглядаємо свято Богоявління Господнього і відразу переходимо до самого свята. Отже, антифони у нас. Ну, думаю, вже знаєте, як то співається, але наспіваю це. Це дуже просто. Во ісході Ізраїлевім із Єгипту, дому Якова із людей варварів, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Стала Юдея святиня Його, Ізраїль володіння Його, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. Море виділо і побігло, і Йордан повернувся назад, молитвами Богородиці, Спасе, спаси нас. І так далі. Так само другий антифон, третій, вже, думаю, що всі знають, але хтось, може, тільки долучився. Отже, просто читається: «Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо навіки милість Його». І тоді тропар. Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова. Явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. І так далі. Нехай же скаже дім Ізраїлів, бо Він благий, бо навіки милість Його. І знову тропар. І потім, коли входиться з Євангелієм, так, тоді премудрість прості, і тут є таке вхідне, називається, тобто такий самий стишок, коли священник піднімає Євангеліє: «Премудрість прості ми, благословен, хто йде в ім'я Господнє, ми благословляли вас із дому Господнього, Бог Господь явився нам». І тоді знову. А тоді вже йдуть тропарі за чергою, так, як має бути. <clears throat> Коли в Йордані хрестився Ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив Тобі, возлюбленим сином Тебе називаючи, і Дух у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився Ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Явився єси днесь вселенній, і світло Твоє, Господи, знаменувалося на нас, що зі зрозумінням оспівуємо Тебе. Прийшов єси, явився єси світло неприступне.
Отакі тропарі. Так, замість Трисвятого «Ви, що в Христа хрестилися». Знаєте чому? Може, хтось знає, хтось не знає. Отже, чому це співається в такі великі свята? В перші віки християнства дуже часто хрестили не так дітей, як ми сьогодні, а дорослих людей. Їх готували часами навіть рік, а може більше, навіть по 3 роки є такі випадки, що готували так званих катехуменів, так? Їх готували до хрещення. І, власне, в ті великі свята їх хрестили, і саме їх хрестили в хрестильниці, дорослих людей, так, окремому приміщенні чи місці, так, де була така велика басейн чи ванна з водою, так, як то сказати, і там їх хрестили, а тоді вони, власне, на Святий Боже входили, і в той час співалося: «Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися». Я вже це співав, але ще раз повторю. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися, Алілуя. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Так, трохи не маю такої дяківської практики, тому можу забуватися. І прокимен. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Сповідуйтеся Господеві, бо Він благий, бо повіки милість Його. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. І ще тут є задостойник, я його окремо буду вам подавати, окремим відео. Є записаний, є на Ютубі, я вам це подам. Можете навіть, якщо хтось десь окремо там бачить це відео, то пошукайте в Ютубі, там священник Руслан Грех, задостойник Богоявління, і, власне, це є з нотами, так що можете з того скористати. Так, Ну, власне, так само от, це «Ви що в Христа хрестилися», хто хоче, під низом є сайт Школи церковного співу, там є в розділі «Партитура» посилання на партитури в такій програмі «Музскор». І ви побачите, така синенька іконка така з білим М намальоване. Коли туди заходите, то потрапляєте на таке, то воно таке, як, я знаю, Фейсбук чи щось таке, але для музикантів. Тобто там є різні ноти, які я, ну, партитури, так, які в свій час десь там щось сам писав, щось гармонізував, щось знаходив. Тобто і в тому числі оце можете там знайти, «Що в Христа хрестилися», на чотири голоси, таке дуже простеньке. Отже, дякую всім. Христос рождається.